Конфлікт завершився бійкою. 4 липня у Ворохті місцеві жителі протестували через встановлення на в'їзді у селище блокпоста, де співробітники ТЦК та СП перевіряли документи чоловіків призовного віку. Активісти заявили, що через це на курорт не їдуть військовозобов'язані туристи. Відтак група осіб розпочала конфлікт із працівниками Верховинського районного територіального центру комплектування, які виконували свої службові обов'язки. Внаслідок цього був поранений військовослужбовець ТЦК та пошкоджена його автівка. За фактом протиправних дій у Ворохті розпочато два кримінальних провадження.
Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад. За фактом протиправних дій слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство» та частиною 1 статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України» Кримінального кодексу України.
У обласному центрі комплектування та соціальної підтримки повідомили, що блокпост у Ворохті прибрали. Проте у селищі військовослужбовці ТЦК і надалі перевірятимуть документи чоловіків призовного віку. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.